Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Теж, до речі, цікавий тест. Путіну зараз буде, скажімо, вони поставили зустріч з Сі Цзіньпіном, чи захоче він з ним бачитись, бо Путін зараз дуже сильно піддобрюється, прилащується. Він цього гнома Медведєва послав. Причому китайці їх протролили, поставили радянський прапор замість російського. От в китайці Путін їм пропонує спільні навчання, де Путін там готовий ділитися своєю зброєю, тільки щоб вони йому допомогли зараз одіти його солдатів, ну, щоб отримати від них якісь подачки. Тому Путін готується до цієї зустрічі, для нього буде велике бажання перебити ось цю круту зустріч, яка була в українській делегації, в українського президента в Штатах. От він буде намагатися перебити її зустрічю з Китаєм. Питання, чи погодиться Китай, і друге питання, чи буде хоча б одне реальне рішення на користь Росії. Бо більш за все Сі Цзіньпін прийме Путіна, але типу скаже, окей, за цю зустріч плати. От, типу, ось тут територію мені в оренду на сто років, тут мені там ще щось дати на двісті років. І ось це, ось це буде головна демонстрація того, що е, немає рівної політики між Китаєм е, і Росією. Китай бачить Росію виключно як донора. І ось так буде далі. І вони точно нічого з ним міняти не будуть.
Ну, власне, та, оці от заяви сміхотворно звучать про співпрацю Пекіна і Росії, що зміцнюються стосунки, а потім приїжджає Медведєв, а його просто протролюють, власне, прапором. Як хто бачив, типу, та...
Ну, а це, це не просто так. Ну нема такого, щоб Китай не знав, де чий прапор, чи там не знав, що зробити. Це гра, це демонстрація того. Ну, знову ж таки, Медведєв, ну, якщо говорити там про китайську психологію політичну, це рікша. От він бігає і возить, значить, там інших старших по должності. І тут китайському імператору присилають рікшу, ну, от який рис даже паличками їсти не вміє, він ще їсть руками. Ну, бо якщо подивитися на Медведєва, він просто постійно бухає. Це просто цироз печені наяву. Типу, це те, демонстрація того, як тре, тре, треба, власне, за своїм здоров'ям дбати. А от він цього не робить. Ну, от, і мені здається, що Китай дуже образився. От я тому і думаю, що от Китай може і прийняти Путіна, але на дуже невигідних умовах. Він за це з нього здере три шкури. Ну, от, ну, подивимося, буде зустріч, не буде, і теж, чи захоче Сі Цзіньпін з ним сидіти за одним столом, чи буде здороватися. І найголовніше, завжди слідкуйте за руками Сі Цзіньпіна. Коли Сі Цзіньпіну треба, він тисне її по одному. Коли не треба, він отак от на, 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 на відстань, що називається, тримається. От, і це якраз таки демонстрація дуже сильна а, того, як Сі Цзіньпін відноситься до політиків. І я думаю, що от е, Путіна буде ось так. От він буде стояти від Путіна, це типу буде означати китайський привіт. Я, я думаю, що Китаю дуже вигідна поразка Росії, не остаточне зникнення, але реально поразка, тому що тоді поглинання Росії полегшується в десятки разів.
А, ну, дивися, ти коли згадуєш оці от привітання е, в, і як це діє в політиці, мені пригадується, як Трамп свого часу вітався з Володимиром Путіним. Трамп ж бере, коли силу хоче показати, він вітається, перекидує руку, підтягує до себе, ну, тобто сила бізнесу підтягує і ще під лікоть може вдарити. Тобто, що я тебе підтримую, але я завжди буду зверху. Отаке от е, мова тіла від Дональда Трампа. Е, тому тут е, зрозуміло. До речі, якщо ми вже перейшли на Китай, і ти розповідаєш про Сі Цзіньпіня, сьогодні з'явилося повідомлення, що вперше в, в тайванський простір залетіла така велика кількість китайських літаків. І відомо, що були звіти Це Ер У, <clears throat> що Китай все ж таки до двадцять сьомого року спробує напасти на Тайвань. Це тестові зальоти, чи знову це, як і з Ненсі Пелосі її присутності на тайванській землі, просто було брязкання зброєю, демонстрації сили, що ми можемо?
Я думаю, що це якраз таки відповідь на Китай, от тільки зібрався з силами і з духом і вирішив відповісти на візит Ненсі Пелосі. Оце це відповідь їй. сто відсотків це відповідь. От, але е, поки що, коли воює Росія, Китай зараз буде думати, щоб не нападати, тому що він, ну, остаточно ухайдокає світову економіку, а ізоляція Китаю, ну, при-, призведе до великого падіння. Велике падіння економіки автоматично вбиває експортоорієнтовану китайську економіку. Тобто, а куди вони будуть продавати, якщо вони будуть повністю під санкціями? Тому тут дуже, дуже сильно треба буде тричі подумати. Ну що, з Росією, з Іраном торгувати? Ну, от Росія, наприклад, класно, вона не має економіки. <laughs> Типу, ну, ним нема що продавати. У них був газ, нафта, їх зараз обмежили там в цінах в кілька разів, три-чотири рази. І от вони зараз, ну, на запасах будуть в Китаї, і, але росіян можна не кормити, їм головне дешеву горілку, типу, і вони собі щасливо живуть якийсь недовгий короткий час. Китайців багато, їх треба кормити, там півтора мільярди людей. Я, яким чином ти будеш це, це все робити? І я думаю, що для них зараз дуже, дуже важлива історія для китайців. Вони дивляться, як світ допомагає Україні. Вони розуміють, що світ точно так же буде допомагати Тайваню. Для Тайваня е, Україна стала просто от, різдвяною зіркою. Вона показує світ, як там, шлях, куди йти. От ми їхня різдвяна зірка для Тайваня. І вони на нас рівняються, там вони переписують все, що ми робимо, наше протистояння внутрішнє, зовнішнє, мобілізація світу, блокада економічних брендів, ай ті-блокада, робота цих кіберармій, все дивляться, звичайної армії, постачання їжі, постачання води. Тобто всі ось ці речі, що в нас відбуваються, вони вивчають як методичку. От, але а Китай дивиться паралельно, типу, і каже, окей, типу, Захід може раз, два, три, чотири, п'ять, швидкість реакції, раз, два, три, чотири, п'ять. То вони все вивчають. І, і Китай це лякає, як Захід допомагає Україні. І ось тут насправді Китай тричі подумає. Так, Китай зараз буде грати м'язами, Китаю це теж цікаво з точки зору демонстрації якраз таки такої мачистської накачки Сі Цзіньпіна. Важкий рік був насправді. Проблеми зараз з коронавірусом, велика кількість людей, там зараз під шістдесят мільйонів госпіталізованих. От, і це, це такий достатній виклик.
Ну, та там.
Ну, тим більше, що ми маємо справу з геометричною прогресією, да, в, коли ми говоримо про ковід, да, тобто воно збільшується одразу неспівзмірно, геометрично. Тому вони, вони бояться, це може перерости на нову хвилю глобальну. От, тому Китаю треба відволікти увагу, плюс третій термін Сі Цзіньпіна, треба ж показати ось цю альфа, аль, альфа-ознаку, і тому будуть до Нового року, треба ж велике привітання. Якщо попереднє привітання до ковіду Сі Цзіньпін показував велику інфраструктуру, яку він будував, то з точки зору розвитку диктатури, після збудованої інфраструктури, повністю взятої у владу, у руки владу, тоді починаються якраз такі військові кампанії. Ну от зараз він починає, як мінімум, це такі перші етапи. От, але для Китаю дуже важливо вибрати суперслабку жертву, бо Китай давно не воював, а всі війни, в яких він воював, веде приблизно так само, як і китайська футбольна збірна для тих, хто бачив. Ну, от, тому я думаю, що їм треба буде дуже чітко вибрати ворога, але більш за все, що це лягає на Тайвань. От, і зараз якраз ці події будуть розгортатися. Але плюс в регіоні там ще є одна історія. Північна, Південна Корея теж обмінюються, ну, Південна Корея там захищається превентивно, от, а Північна намагається атакувати, і зараз підрахували, що якраз таки там кілька десятків е, пострілів в сторону Південної Кореї реалізовувала Північна Корея, і це якраз найбільше там за всю історію їхнього співіснування. Тому тут теж можливий конфлікт, і світ теж демонструє певну нестабільність. От, і якраз таки все ще помножено на конфлікт в Україні, на війну Росії, яка на нас напала, і плюс це ще врахуйте ще залишки ковіду, які залишаються. Тому дійсно світ в дуже такій складній, хиткій ситуації. От, але я бачу, що, наприклад, це моя приватна думка, що Байден як лідер найсильнішої країни світу зацікавлений в перемозі України, тому що з перемогою в Україні він піде на другий термін. І це буде найсильніша карта Байдена. І тоді ніхто не буде дивитися на Північну, Південну Корею, на Китай, Тайвань, тому що Китай побачить, що Байден допоміг Україні виграти, то Байден допоможе Тайваню виграти теж. І тоді в нього буде дві зірки, щоб піти і перемагати на цих виборах. І я думаю, що якраз таки для Байдена, який якраз таки в геополітиці супер круто розбирається, і в іранській політиці супер розбирається, і в китайській, і в українській, тобто дійсно політик світового масштабу. І от для нього буде дуже важливо собі на погон помістити переможну зірку, де він допомагав Україні виграти диктатуру, автократію Росії, яка насправді сьогодні в світі уособлює тотальне зло. От просто тотальне зло. Тому я, я вірю в те, що якраз таки до свого першого терміну, а в нього вибори в двадцять четвертому році, в листопаді, ну, от в Україні президентські вибори в двадцять четвертому році тільки в березні, парламентські там в двадцять третьому в жовтні. Тому якраз воно все лягає, і це якраз таки дуже, дуже схоже на те, що ми можемо стати частиною його переможної виборчої кампанії, яка почнеться з перемоги України над Росією.
Ну, власне, Байдену точно це вигідно, перемога України. І це грає їм точно на руку. І мені здається, ти розповідав, що показує і Китай розуміє, що не може напасти на Тайвань. І чому західному світу важлива перемога України? Бо це демонстрація, вони, скажімо так, превентивно унеможливлюють майбутні конфлікти великих держав проти маленьких. Напад на менші держави.
Правда.
Таким чином просто обрізаються причини, бо бачать, що всі можуть вступитися і допомагатимуть, і якщо, звичайно, країна відбиватиметься. І це показовий дуже, дуже приклад саме України. На жаль, це Україна. Вже так трапилося. Нічого не зробимо. В нас такі, в нас найгірші сусіди виявилися, і ці найгірші сусіди вирішили, на, навіть не сусіди, напасти на нас. Е, така от ситуація.
Вони не найгірші, вони просто типу, давай, давай теж говорити вже до кінця року своїми іменами.
Ну,
Типу, була б це нормальна держава, цього б не сталося. Навіть якби вона наполовину була ненормальна, цього б не сталося.
ну це не держава. Ну, це з...
Це просто. І все. А ще, ще одна річ. Ось те, що світ допомагає Україні, це поступ до миру. От те, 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 про що ти кажеш, це дуже серйозна річ. Це поступ до миру. Це говорить, що світ хоче миру. Тому він дає зброю Україні, щоб наказати, покарати ворога, щоб іншим ворогам не захотілося.
Так?
Що навіть якщо ви більше в сто раз, мільйон разів, неважливо, світ все рівно більше, ніж одна окремо взята країна. Це дуже гарна формула миру. Це дуже гарна формула миру, тому що всі скажуть так, ми не хочемо війни, та ми хочемо нормально жити, ми хочемо подорожувати, вкладати в освіту, в наших дітей, вкладати все, все світле і прекрасне в наше майбутнє. От. Людей більше цікавлять пляжі і ялинки на Різдво, ніж вбивство, кров і, і путінська пропаганда. Тому я думаю, що якщо світ, а світ, а світ націлений вже дуже серйозно, там тільки Макрон в цивілізованому світі залишився, який ще, ще досі думає, що інвестиції Рено, Влада Каліна можуть щось принести, ну от, то весь світ вже каже, ні, ми допоможемо Україні, щоб потім ось цього більше воєн не було. Так, на превеликий жаль, українське життя сьогодні платиться, щоб потім не вмирали люди в інших країнах. На жаль, на превеликий жаль, це надзвичайно велика ціна. Сьогодні сотні тисяч людей вбитих, десятки тисяч під сотню вбитих в Маріуполі. І про це світ не говорить. Макрон не хоче в Маріуполь приїхати, а варто було, варто було поїхати, щоб потім менше дзвонити Путіну. От, чи, наприклад, Херсон, де мала бути зустрічна рада наших послів, і через російські обстріли потрібно було бути на лінії фронту в Миколаєві, але в, до Херсону доїхати не змогли. Ну от туди Макрона треба привезти, хай приїде, подивиться, він давно в Україні не був. Він чим далі від України, тим більше російські заяви робить. Тому ось, ось це дуже крута річ, я, я з тобою тут погоджуюсь на мільйон відсотків, що це світ допомагає нам, щоб був мир. І от якраз таки найбільш мирна країна – це Україна. І ми якраз будемо не тільки символом перемоги, але й ми будемо символом миру, тому що ми якраз сьогодні боремося за те, щоб в світі був мир.